Добрий день, діти! Діти, до нас прилетів гість. Це Снігур. У Снігура є друзі. Давайте спробуємо відгадати їх. Слухайте загадки про птахів. Слухайте уважно. Маленький хлопчик стрибнув на стовпчик, по двору пострибав, усі зернятки зібрав. Це, діти, горобець. Так, горобець. Стрикатуха білобока, звуть її всі. Сорока. Так, зараз. Сорока. Влітку в лісі гніздується пташка, а взимку ближче до людей переміщується. Це, діти, синичка. Відгадали. Відгадали, друзі, снігура. А як можна одним словом назвати? Це птахи. Залишаються зимувати у нас. А як живеться птахам узимку? Узимку птахам холодно і голодно. Чому їм холодно? Зима засипала все снігом, та птахам важко знайти собі їжу. Вони оселяються ближче до людей. Ми можемо їм допомогти та повісити годівниці та підгодовувати птахів. А навіщо потрібна годівничка? А який корм кладуть туди? Гарбузове насіння кладуть, пшено, крихти хліба. А коли птах ситий, він і не замерзає. А навіщо під... потрібно підгодовувати птахів узимку? Тому що птахи влітку знищують шкідливу гусінь та жучків, щоб дерева не загинули. Існує народне прислів'я, де багато пташок, там немає комашок. Хто приходив до нас на гостини? А як ми можемо допомогти пташкам узимку? До побачення, до нових зустрічей!